Розхитані гойдалки, облущена фарба та все в іржі. Саме так виглядає дитячий майданчик на вулиці Рози Ауслендер у Чернівцях. До того ж, декілька днів тому вандали пошкодили конструкції на території. Тепер дітям там гратися небезпечно. Хто відповідальний за аварійні гойдалки та гірки, куди звертатися жителям будинку, щоб знайти зловмисників?
Декілька днів тому невідомі пошкодили об'єкти на території дитячого майданчика по вулиці Рози Ауслендер. Хулігани знесли гірку, понівечили карусель.
Я вчора вийшла случайно в магазин, уже дивлюся це. І ще сусіди вийшли, кажуть, а що це таке, бо малі люблять тут кататися. Та це, мабуть, ще не вчора, це, мабуть, ну, вчора вже було, воно валялось, мабуть, позавчора чи коли, хто це, що це. Ну, обично, ну, чуть хоч щось, хоч, ну, хтось вийде там, ну, якийсь, щоб це днем робилося, то почули би, що ж гепнуло, бо ж це попробуй збий, воно ж упаде, і воно гепне, звук буде хороший. Чесно. Навіть предположення не маємо, хто, що.
На думку мешканців, майданчик і раніше був занедбаний і потребував серйозного ремонту.
Йому дуже багато років. Ото за ним трошки ухажували, то у нас 30 дітей на майданчику, отут. Це то, що так приблизно я посчитала. А скільки ті туди побіжали, а ті туди. Для дорослих хлопчиків взагалі нічого нема.
Тим часом у Департаменті інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради стверджують, майданчик не на їхньому балансі, тож відповідальність за його стан несуть самі мешканці та управлінська компанія.
Це все має робитися безпосередньо за кошти мешканців в рамках договорів, які укладені між мешканцями, тобто власниками будинку, і управлінською компанією. І безпосередньо саме от за ці кошти мають і утримуватись даний майданчик. По тому факту, що він зараз поломаний, повністю рознесений вандалами, має бути звернення в поліцію. Я так розумію, звернення в поліцію ще не було. І от після звернення в поліцію, коли буде розглянуто безпосередньо питання поліції і виявлені винні особи, ну, тоді безпосередньо будемо там працювати далі в частині його відновлення.
Пані Марина виховує двох дітей, які також граються на майданчику. Жінка каже, зараз простір більше нагадує руїну. Але й раніше малеча тут отримувала травми через критичний стан конструкцій.
Вони відповіли, що ремонтом цієї площадки повинні займатися порядок в домі, ну, тобто те ЖКХ, яке займається благоустроєм домів. На що <laughs> директор ЖКХ «Порядок в домі» в серпні місяці ми ходили з ним по цій площадці. Він мені обіцяв, що він відремонтує цю горку, тут же а на зараз тут вже ремонтувати нічого. Вона вже травматична, стільки тут дітей, ну, травмувалося, дуже багато травмувалося.
Ми зв'язалися з управлінською компанією «Порядок в домі». Керуючий директор Михайло Киселиця прокоментував ситуацію так.
Майданчики не входять в обслуговування будинку. Колись не були на балансі департаменті, там міській раді, на це виділяли додаткові кошти. Наразі не знаю, чому це навіть хтось бере. Але ми обіцяли людям, що ми поремонтуємо. Там просто майданчик настільки розломаний, що не знаю, чи навіть він підлягає ремонту. Можливо, ми викличемо комісію і його взагалі ліквідують наразі.
Мешканці вирішили не чекати допомоги, а взятись за ремонт дитячого простору самотужки.
Ось цю пісочницю завозили за власні кошти, це нам коштувало 3 тисячі гривень пісок. Ми ремонтували ось ці качелі, вішали, покупали вірьовки, кріплення, ну, поки воно ще було в нормальному стані. Тобто зараз за літо, за осень це вже превратилося все в труху. Тобто, що ми могли своїми коштами, ми робили.
У міській раді мешканцям пропонують скористатися програмою «Бюджет ініціатив» для ремонту чи оновлення майданчика.
З міської ради може бути виділено фінансування на відповідно ремонт, відновлення і встановлення нових конструкцій на цьому майданчику. Ну, для цього треба не багато, не мало. Ну, для початку хоча б податись на цей бюджет ініціатив, і далі, якщо відповідно до процедури цей проект набере більшу кількість голосів, ніж інші, то саме він буде реалізовуватись.
У рамках програми «Бюджет ініціатив» у Чернівцях вже завершують будівництво спортмайданчиків на вулиці Пилипа Орлика та проспекті Незалежності. Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини C4.